Син взагалі сказав, що не вірить у Бога. Ну, дуже добре. А у тата вірить? У свого тата вірить, що це його тато? Ну, я ж коло нього, ну, то що ви таке кажете, певно ж так. Серйозно? А мені здається, що та дитина не вірить ні в тата, ні в маму. Серйозно. Дитина вірить тільки в себе. І вона обідалася, бо тому що ні тато для неї не авторитет, ні мама для неї не авторитет. І в суспільстві вона не годна дати собі раду, та дитина. Не годна дати собі раду. Бо коли вона пробувала говорити щось про Бога, або мама, або тата, тато не пояснив до, до кінця, що це таке, для чого ходити до церкви. Якби дитина знала, що церква – це школа людяності, а та школа, до якої ви ходите, це школа, яка дає середню освіту. Базова. А церква – це школа людяності. Це, це там, де ми вчимося ставати людиною. І якщо дитина не вірить у Бога і каже, що не вірить у Бога, ну, тут дуже добре. Ну, що злого? Не вірить, потім повірить. А як не повірить, <laughs> то, то не повірить. Не треба за вуха тягнути до церкви. Дайте людині можливість вибрати. Вам Бог вибір дав? Дав. Вам заважали його реалізовувати? Заважали. І батьки в тому числі. Я хочу на танці. Не дай, сиди вдома вчити то. Тату, я піду туди. Ні, йди там, йди гноївку носити, там ще там щось. Нам теж не давали можливості робити те, що ми хочемо. Я про себе говорю, так? Але дякувати Богу, мені сьогодні нічого не бракує. Дайте дитині можливість вибору. Бо тому що через те, що він ніколи, ну, ви ніколи не питалися, дитина моя буде сі вчити там, дитина моя буде вбирати то, буде ходити так. А ви дитину спитали? Я свого віддав скрипку, буде грати на скрипці, буде. А ви його спиталися, чи він хоче? Ви знаєте, скільки батьків скалічили своїх дітей, які заставляли вчитися так, як, бо якщо тато вчитель, мама, то вони хотіли, щоб дитина була вчителька. Якщо тато адвокат, то хотів, щоб дитина була суддя і так далі. І покалічили дітям долі їхні, так? Бо вони того не хотіли. Я коли вчився, зі мною вчився один студент, який закінчив медичний інститут.
І не вмів поміряти тиск, розумієте? І прийшов вчитися до нас в семінарі. Він каже, то не моє. А відучився, а в медичному відучитися це не три роки училища, розумієте? Чому? Бо дитині не дали вибору. Дайте йому вибір. Не вірить, хай не вірить. Спитається, а в що він вірить? А вірить дитина твоя, що тато її любить? Спитайте дитину, чи вона вірить, що тато її любить. Чи дитина взагалі вміє вірити? Бо вірити – це довіряти. Приймати за правду те за рахунок авторитету, який проголошує. Оце значить вірити. Може, ваша дитина взагалі не вміє вірити? Ви вірі дитині поламали. Бо ви сказали, я тобі куплю велосипед, не купив. Я тобі куплю гіроскутер, не купив. Я тобі куплю PlayStation, як всі будеш добре вчити, дитина вчиться, старається, ну десь там не вийшло, не купив. Ви дітям поламали віру. Ви маєте дітям утверджувати віру. І як дитина не вірить у Бога, з вас Бог спитає. І з тата, і з мами. Ви навчили дитину вірити не тільки в Бога, а в себе, у ваші обіцянки. У мене син і дочка не ходять до церкви, що мені робити? Ну, це то саме майже, так? Дитина не ходить до церкви, що мені робити? Ну, теж сидіти з ними, не ходити до церкви. Якби ви ходили, то й вона би з вами ходила. А якби ви їй сказали, якщо то дитина, а дитина до вісімнадцяти років має слухати тата і маму, не слова ви людину вчать, а приклади. Слова повчають, а приклади притягують. Покажіть приклад дитині. От я ходжу до церкви, бачиш, я інакший. А як дитина скаже, <laughs> ну і що з того, що ти ходиш до церкви? Як ти матюкаєшся кожен день, паскудство говориш, крадеш, обіжаєш і так далі. То ліпше сиди вдома. Чим ти, чим ти можеш дитині сказати, що до церкви я ходжу, я стаю кращий? Чим?
От як ви покажеш людині, своїй дитині, що ходження до церкви і будування себе в Бозі робить мене ось таким. Я до дітей відношуся з особливою любов'ю і пошаною, опікою. Я переживаю за свою сім'ю, і це все дякуючи церкві, бо вона мене утверджує, укріплює. Я хочу перед Богом виглядати добрим. І це покажи дитині, розкажи. Так вона, дитина, буде перша біче до церкви, ти будеш її здоганяти, розумієш? Покажіть дитині приклад, чому треба ходити до церкви. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи треба постити вівторок? Нащо постити вівторок? Запитання таке, розумієте? Скажіть, чи треба постити вівторок? Хочете, та й постіть. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Отче Василю, пишу до вас з Івано-Франківщини. Я неодноразово переглядаю ваші відео, ви дуже мудрі, розумні, даєте поради, що робити, коли дуже влюбився в одну дружину. Но чоловік вона не має, це вже добре, а має вона, не має, вона являється розлучена, але вона не дуже відповідає взаємністю, хоча я молюся за неї і її, за її здоров'я, бо вона хворіє по онкології і не знаю, що робити, як з цим бути. Дякую, Отче, за відповідь. Нехай Бог благословить вас і, і вашу парафію. Та, і підпис, так, Андрій. Знаєте, я казав, що ми по-справжньому любимо тих, за кого втайні молимося. Молишся тайно, та й все, та й добре. Є от ситуація, коли от ти когось любиш, так? І ти думаєш, що якщо ти його так любиш, то рівно так само він любить тебе. Не завжди воно так виходить. Не завжди воно так виходить. І тільки тоді, коли з такою самою шаленою любов'ю, яку ти любиш жінку, з такою самою шаленою любов'ю жінка любить тебе, от тоді якраз і утворюються добрі, міцні подружні пари. Але коли вам не відповідають на любов, кажу вам, не треба травмувати себе і ту людину. Не треба.
Це не означає, що ви поганий, чи там ви якийсь не такий. Але не можеш заставити когось любити тебе так, як ти любиш. Часом Бог хоче нас усмирити з позиції нашої гордині. І щоб ми, знаєте, до людини мали добрий намір, з любов'ю відносилися, молилися за неї, це теж дуже важливо. Але заодно усмиряли свою гординю. Тобі не відповідають на твою любов. Змирися. Знаєте, скільки Бог проявляє любові до людини? А скільки людей нагло кажуть, я не вірю в Бога. Якщо би Бог взяв такий, як ти, і обідився, і це людство взяв і так знищив. Але Бог не такий. І тому плекайте в собі Божу, Божі такі елементи, так? Усмиряйте свою гординю. Але радійте тим, що є люди, які вам подобаються. Значить, ви живете у свою епоху, у свій час. І слава Богу. Просто моліться. Хай ваша молитва буде вплетена чудесними елементами любові, щирої, доброї. І якщо ваша молитва її оздоровить від онкології, я думаю, що ви своє життя не зря прожили. Тетяна Потужня. п'ятнадцять. Для мене запах кадила найкращі парфюми, особливо якщо використовують на літургії декілька різних запахів. Зранку заходжу е, по дорозі на роботу до церкви і після парастасу панахиди запах теплого воску. Чому для одних людей запах кадила і свічок у церкві найкращі аромати, що додають е, молитовного настрою, а інші не можуть їх переносити? Чи є це якась, над цим якесь пояснення? Пояснення просто фізіологія. Та? Людина, одна людина любить сливки, друга грушки. Одна людина, одній людині подобається запах Шанель, а другій не подобається, бо тому що він їй нагадує запах проститутки. А, а інші запахи, наприклад, кадила, я відчуваю таке поняття для мене, як на небі, а другий, а другого, для другого кадило е, він чув тільки на похороні. І тому що ніколи до церкви не ходив, тільки на похорон. І для нього асоціація. Так?
Ви як чуєте запах ялинки, у вас асоціація яка? Новий рік, так? Апельсина, знаєш. Ну, це для моїх ровесників, так? Запах ялинки, знаєш, апельсини – це Новий рік. А людина, яка ніколи не ходила до церкви, тільки прийшлося на похорон йти, бо треба було йти, і кадило, там, знаєш, понюхав. І, ну, і саме поняття похорон, кадило, похорон, кадило. І для нього потім він запах у церкві, йому зразу той стан, до якого він асоціюється. Це ознака тих людей, що вони <laughs> до церкви не ходили ніколи. Тільки на похорон, бо мусили йти, бо хтось там вмер з родини. А для мене ще запах ялинки дуже довго також супроводжувався запахом похорону, тому що і лаку, знаєте, колись був такий лак, пековий, як він називався, на трунвини малювали, був дешевий. А у нас вінки, ну, раніше не робили, так як сьогодні, такі всякі модні із того, із паперові там, із відходів, так? А брали з лісу сосну, ялинку. Ми під лісом жили, це для нас було нормально. Ну, ще з буляків таких робили вінки у нас, з таких сухих, так? От. І запах от ялинки і лаку мені завжди асоціація похорону. Так же само і тут. Пояснення дуже просте. Ходіть до церкви, ладан зараз можна придбати поважний. Підіть в десь якийсь церковний магазин, купіть класний, дорогий ладан, прийдіть до церкви і скажіть: отець, кадете, але цим, що я вам дав. Хоч один тиждень, нате вам. І туди будете стояти в церкві і казати, це мій ладан пахне, це супер. Так буде такий запах, найлюбиміший запах у вашому житті. Я би так зробив точно. Так, отче, як зрозуміти, яку роботу можна робити в неділю, а яка є гріхом? Недавно почула, що магазин, який торгує у неділю навіть продуктовий, це гріх для власника і для покупців. Боже, Боже, які ви побожні, слухайте! Та ви що? А на скорі робити в неділю можна їхати чи ні? Як до вас, то можна, ні? А до сусіда ні. Люди, будьте людьми. Не треба це укривляння. Роботу робити в неділю можна ту, яку треба робити в неділю, яку, яка не може почекати до понеділка, розумієте? Дати свиням їсти, Це чистіша робота, як у магазині продавати, чи ні? Ви ж не будете прати в суботу, розумієте? Копати фундамент. Тому в неділю робити ту роботу, яку не, не можеш відкласти на понеділок. Та й все, що тут не зрозуміло. Люди хліб печуть, люди пошту возять, розумієш, нова пошта. Вона працює, розумієш, не просто в неділю, в понеділок і в суботу. <laughs> Вона працює двадцять чотири на сім. Так, майже реклама прозвучала, але дійсно дуже хороші, і ми через них дуже багато допомагаємо нашим військовим. Так, так що... А, ще щось там пишуть. Запитання. Якщо хтось пожертвував на церкву семисвічник, Євангеліє, образ Тайна вечеря або інші, чи потрібно це все освячувати? Ну, ви так сказали якось странно. Якщо хтось пожертвував семисвічник, чи треба то освячувати? Якщо ви вдома його посвятили, то може і не треба освячувати. А якщо ви принесли до церкви, ну я думаю, що треба посвячувати. Я так розумію, що хтось передав до церкви і священник не посвятив, чи що? Ну як не освячувати? Якщо це навіть священник, я як привожу щось до церкви, щось купив десь там у Львові чи у Франківську десь, везу щось сюди, та й привожу, та й кладемо столик, та й посвячуємо. Певно, що треба посвячувати. Ну як же? Є відповідні молитви у требнику на посвячення, на посвячення церковних всяких речей, богослужбових рис, цей, посуду церковного і так далі, атрибутики церковної. От дивіться, ви багато мені це пишете, чи можна до вас задзвонити, не знаю, чи, чи Світлана вам про мене казала, я дуже просила, вибачте, я не... Я це читаю для чого? Розумієте? От пишуть, чи можна вам дзвонити? Та дзвоніть! Якщо я підойму трубку, я маю можливість, я відповім. Мене часто цими питаннями, знаєте, вони мене, ви мене більше відволікаєте, я, я, якби подзвонили і сказали коротко, і там, ну, є якесь питання, там, щось хочете уточнити, то, що не можете написати. Але біда, що дуже багато дзвоните, щоб просто поговорити. Я не буду з вами просто говорити. Є люди, які лежать, є люди, які, ну, хворі. До них ніхто не приходить. І тут є отець Василь, з яким можна поговорити. І починає: Слава Ісусу Христу!
Дорогий отче. Вона поки сказала, я б вже пару посилок, розумієте, за акафістом підписав. Не треба. Я вас всіх люблю, ціню, дай вам Боже всім здоров'я, але дорожіть мій час. Просто поважайте. Писати можна, питання, написали мені якесь запитання. Значить, я при можливості його відповім. Ви кажете, хочу, щоб ви мені відповіли в особисті там, та? Добре, напишу там вам відповідь або ще щось інше. Або подзвоню вам і поговоримо. Так, все ж це, це не до. Не знаю, як вам правильно написати, щоб ви мене зрозуміли. Так. Ще мені пишуть про, розумієте, які ви сни бачили, щоб я вам сни розказував. Ну, я вас прошу. Сон це не до мене. Мені приснився Ісусик, мені приснилася Богородичка. Вона мені казала то, вона мені казала сьо. Ну от слухайте, що вона казала, робіть то, що вона казала. Не треба мені тут... Дуже багато люблять мені дзвонити, розказувати, які вам сни снилися. А мені тато приснився, небожчик, а мені це, а мені те. І я, знаєте, починаю себе почувати таким сновіщуватель, чи як воно називає, той, що пояснює сни. Це вам приснилося, і вам робити висновки. Як зробите, так і буде. Угадаєте, буде вам п'ять, не вгадаєте, буде вам кара. Не треба тут залучати якогось іншого. Це вам сниться. І, відповідно, вам і треба поступати. Щиро дякую всім за запитання. Дякую за, за такі щирі, відверті, <laughs> що не встидається задавати такі запитання. Молодці.